Так, спочатку я ось хочу таку заготовку, так, для декупажу. Задекупажити ось такими горішками ліщини. Отже, ми зараз виріжемо. А я зараз обведу ручкою і потім виріжу просто по контуру менше, щоб мені розуміти, як мені вирізати малюночок. Малюночок наш. Горішки всі попадають дуже класно. Це ми відкладуємо. Так, беремо білу фарбу. Нам потрібно пофарбувати нашу основу під заготовку. Основу під декупаж. Нам потрібно її пофарбувати в білий колір і залишити її сухнути. Так, тепер беремо картон. Беремо картон, я беру два куски і вирізаємо круг. Так, верхній круг я вирізала, так, і зараз нам посередині треба зробити менший круг. Беремо отакий візьмемо. Так, тобто робимо основу на наш осінній вінок. Так, це я вже зробила. Так, тепер дивіться, я хочу обтягнути мішковиною. У мене є мішковина, я відріжу полоску, приклеюємо з одної сторони, ми приклеюємо початок мішковини. Так, і починаємо обмотувати. Просто обмотуємо так і все по кругу. Також нам ще потрібно зробити на щось підвішувати, то я ось візьму бічовку, так, і приклею сюди, а потім обмотаю її, тобто всередину матуну, і воно не буде видно нігде її. Буде вона просто із середини у нас виходити. Так, дивіться, яка краса вийшла. Тепер кружечку, так, ось я ось сюди хочу помістити. Нам треба її задекупажити, тому ми її задекупажимо і помістимо сюди, приклеїмо. Так, приклеюємо чашечку, я вже її прикрасила. Тепер отак на низ клейчик намазали, так, і ось сюди посерединці приклеїли. Але дивіться, так як вона <coughs> може нахилятись, тому можна її, наприклад, якимись паличками укріпити. <coughs> <coughs> Наприклад, так. Тепер дивіться, у мене є шишечки, так. У мене є жолуді, до речі, пофарбовані вже. От. У мене є горішки скорлупа макадамії. У мене є мак маленький сушений, я спеціально нарізала була на клумбі сусідки, <laughs> насушила, думаю, щось буду робити. І тепер ми можемо просто хаотично прикрашати. Наприклад, можна тут знизу шишечки 3, так? А можна якось їх розкидати по всьому. А тут, або ось тут, наприклад, десь якусь шишечку притулити. Можна горішками макадамії повністю обклеїти, маківки позасовувати. В общем, ви прикрашаєте за своїм бажанням. Так, я вирішила от такими от кубками прикрашати все-таки не повністю. Я хочу, щоб і мішковина лишилася трішки відкрита, але і треба трішки дати прикрас. Тому я от такими от кубками хочу <coughs> робити. От тут шишечки дві, тут там ось одна, і тут одна по два жолудя, і макадамії так кубку, типа гроздь винограда, да, там і маківки ось засовую.
Отакий у нас вийшов з вами гарний віночок. Подивіться, яка краса. Тут і макадамія, і горішки, і шишечки, і такі шишечки, і такі жолуді, ось і палички, і моху трішки позапихувала, жолуді фарбовані. Дуже гарний віночок вийшов.